Сьогодні познайомимося, власне, зі структурами даних, такі як словники. Тобто, дивіться, ми розглядали списки. В списку, власне, до кожного елемента можна, власне, скажімо так, достучатися з використанням індекса. Тобто індекс це може бути число від нуля, наприклад, там до певного, скажімо так, ну скільки він там, наприклад, довжина масиву, да, довжина списку, наприклад, в масиві знаходиться там десять елементів, тобто у нас буде від нуля до дев'яти, ми можемо, наприклад, за індексами звертатися. А в словниках ми можемо індексом, у нас може бути, тобто ключ може бути слово, так, не число, а може бути і слово. Ну, давайте подивимось, що це таке взагалі. Дивіться, зараз я створю, власне, словник. Так, я зараз напишу dictionary. Так, dictionary. Так, і це у нас буде, дивіться, у нас буде в фігурних дужках. Так, ну і, наприклад, у нас буде ключ, дивіться, спочатку у нас буде, наприклад, англійське слово. Так, давайте тут трошки підредагуємо. Так, ось так. Так, ключ це буде у нас англійське слово. Ну, наприклад, Apple, да? Так, і давайте також, відповідно, йому українське слово, нехай буде, наприклад, у нас яблуко, так? Українською мовою. Так, буде у нас яблуко. Ось так. Так, у нас є, так, дивіться. Тепер далі у нас буде, наприклад, друге. Я просто буду копіювати, щоб, власне, менше писати. Дивіться, друге у нас буде, так, у нас буде house, дім. Так, і це буде у нас дім на українською мовою, буде дім. Так, ми зараз будемо, власне, зробимо таку міні-іграшку, тобто будемо перевіряти наші знання з англійської мови, ну трошки пізніше. Так, book, дивіться, книга, book, книга. Так, і англійською, так, це, це буде українською, буде у нас книга. Так, книга. Так, ну і давайте нехай буде собака. Так, нехай буде у нас, так, dog. Dog англійською це собака. Собака. Так, ну і куди ж тоді без кота? Давайте і кота ще додамо сюди також. Так, зараз буде у нас кіт, так, cat. Так, і нехай буде кіт також англійський, нехай буде так. І тут кому прибираємо. Так, буде у нас, так, кіт. Кіт. Або, та нехай буде, наприклад, да, нехай, нехай буде кіт. Так, дивіться, тут у нас є відмінності, тобто ми, власне, якщо створювали список, у нас були такі ось дужки Квадратні, так, використовувалися. То тут у нас використовуються такі, так, так, використовувалися квадратні дужки. Тут у нас використовуються фігурні дужки. І дивіться, тут у нас є, ось, наприклад, Apple, це у нас перше, це у нас ключ, тобто за яким ми можемо знайти слово. А це у нас, наприклад, значення, це те, що у нас буде знаходитися, наприклад, за яким ми можемо, це у нас ключ, за яким ми можемо знайти, наприклад, те, що знаходиться ось тут. Тобто тут, по суті, у нас ключ, а тут у нас, по суті, значення. Так? Тобто, дивіться, тут у нас ключ, тут у нас значення. Тобто, дивіться, тут можуть бути в нашому випадку от ось такі слова ми вибрали. Взагалі може бути що завгодно, в принципі, будь-які дані. Ну і давайте тепер спробуємо, власне, оперувати з цими даними. Дивіться. Давайте, наприклад, спробуємо звернутися, просто роздрукуємо dictionary, так? Так, роздрукуємо, запустимо. Так, бачите, роздрукували все. Я дивіться, а я, наприклад, якщо нам потрібно дістатися, наприклад, одне слово якесь взяти, так, наприклад, одне якесь слово, то все дуже просто. Ви просто берете сюди. Так, і можете звертатися, дивіться, наприклад, я хочу вказати, наприклад, Apple, да? Давайте зараз подивимося, що у нас буде. Бачите, у нас виводить яблуко. Так, наприклад, я хочу вказати, наприклад, ну, хай буде cat. Так, і тут у нас буде відповідати, бачите, кіт відповідає, тобто все відповідає. Так, можна зробити, дивіться, ще цікавіше, можна, можна зробити циклом вивести. Дивіться, наприклад, for. Так, у нас тут буде, наприклад, якийсь індекс, тобто індекс у нас буде, дивіться, тут у нас в чому цікавість, тобто індексом може бути, по суті, слово, не тільки число, а може бути слово, тобто зручний, по суті, структура даних така, і ми її вивчимо. Ну, нехай буде K, наприклад. Так, нехай, давайте, наприклад, назвемо key, тобто це у нас ключ, так, in dictionary, dictionary, так, і, наприклад, у нас keys, да? Поки у нас, власне, дивіться, наше, тобто, поки наш ключ знаходиться, скажімо так, будемо перебирати просто всі ключі і будемо показувати все, що у нас є, так? Тобто повністю всі значення, так? Виведемо яблуко, дім, книга, собака, кіт, наприклад, все це повністю виведемо. Так, давайте, власне, тут ми, власне, будемо передавати тепер просто key, да? Передаємо просто key. Так, і давайте подивимося, що у нас буде зараз відбуватися. Так, ось так. Так, і давайте виведемо. Так, бачите, у нас е, за ключами, дивіться, тобто Apple, House, Book, тобто ми, по суті, показуємо українські, бачите, тобто, по суті, слова, які ми зараз тут з вами використали. Так, дивіться, ми просто пройшлися і показали, в принципі, всі ось значення, так, тобто тут у нас значення, тут у нас ключ, тут у нас, по суті, значення. Ну, давайте ще покажу якось так, щоб було цікавіше. Так, зараз я давайте ось так виділю. Так, і, наприклад, тут у нас напишемо, це у нас ключ. Я напишу тут key.
Так, нехай буде key. Так, а тут у нас значення на англійській, це у нас value, да? Value, ось так. Тобто це значення, бачите? Тобто це у нас ключ, це у нас значення. Тобто ось таким чином. Тут у нас також ключ, значення, ключ, значення. Тобто, бачите, у нас, по суті, ось така структура даних, тобто ось так це виглядає. Так, ну, в принципі, тут, дивіться, я думаю, більш-менш зрозуміло. Так, давайте зробимо цікавіше, давайте зробимо міні-іграшку таку, так? Тобто, давайте зараз, власне, перевіримо наші знання з англійської мови, так? Тобто, як ми, власне, англійські слова знаємо, так? Давайте перевіримо, зробимо таку, власне, трошки міні-іграшку. Так, ну давайте, власне, зробимо запрошення. Так, print. Так, і давайте тут напишемо, наприклад, перевірка знань. Так, ну давайте, наприклад, спробуйте. Перевірити. Ну, або давайте перевіримо наші знання англійської, да? Перевіримо. Перевіримо наші знання англійської мови, так? Так, ну і дивіться, давайте тут зараз ось так, ось так зробимо таке якесь запрошення, так, щоб, щоб у нас користувач бачив. Так, ну давайте також у нас буде змінна, наприклад, score, тобто це у нас буде рахунок, тобто буде скільки у нас буде правильних відповідей, скільки неправильних, будемо рахувати. Так, і давайте також тепер, власне, зараз зробимо цикл. Так, for, дивіться, у нас тут буде декілька індексів, тобто ми будемо, власне, проходитися і по ключам, і по значенням. Так? Тобто у нас буде і ключ, і значення. Тобто, дивіться, у нас спочатку йде ключ, тобто нехай буде у нас англійське, так? Ну, давайте, наприклад, так, назвемо ось так. Так, Key English, так, наприклад, ось так. Давайте назвемо. Нехай буде ось так. Так, і давайте тут назвемо також, так, і дивіться, буде у нас U A, да, наприклад. І давайте також, так, value, value U A, да, наприклад, ось так. Так, щоб було зрозуміліше більш. Так, in, так, dictionary. Дивіться, в принципі, я можу назвати не dictionary, можу назвати як завгодно. Ну, я назвав тут зараз dictionary, так, тобто, в принципі, ви назвати можете будь-як як захочете. Так, items. Так, це стандартне, да? Тобто ми перебираємо, власне, всі, що у нас тут знаходиться ключ, ключ значення, всі записи, всі, власне, ось ці наші записи, всі елементи ми просто проходимо, бачите? Тобто, і будемо, власне, зараз в циклі їх проходити. Так, ну, давайте напишемо так, print. Пишемо, наприклад, як англійською буде, так, як буде англійською.
Так, і давайте тут зробимо форматовану строку, щоб було краще все це. Так, як буде англійською. Так, і давайте тут введемо. Так, зараз ми також, щоб вивести значення нашої, дивіться, так, у нас буде. Так, ага, тепер дивіться, ми тут будемо, власне, value U A, value U A. Так, тут виводимо українське слово, виводимо значення. Так, і тут також давайте, власне, знак питання поставимо також ось таким чином. Так, ось так це буде виглядати. Так, і давайте тепер слово будемо вводити, власне, англійською. Так, тобто, дивіться, у нас буде параметр word, це буде у нас слово. Тобто, дивіться, ми будемо питати, як буде англійською, тобто, наприклад, там яблуко, так, і будемо писати, будемо перевіряти, чи правильно ми вказали слово, чи ні. Так, ну і давайте зараз введемо, так, використаємо нашу функцію input, яка нам, в принципі, вже знайома. Так, і тут пишемо так, введіть, так, введіть слово, введіть слово, слово англійською. Так, ось так. Так, англійською мовою, да? Так, ось так, наприклад, так, ось таким чином. Так, ось так ми вводимо, нехай буде ось так. Так, тепер дивіться, давайте зараз будемо перевіряти. Давайте зараз зробимо на всяк випадок. Тобто людина, в принципі, може ввести і в верхньому регістрі, може з великої літери, може з маленької. Давайте зробимо, тобто на нижній регістр повністю посадимо всі наші слова. У нас буде використовуватися функція lower, так? Тобто будемо, власне, до нижнього регістра, тобто всі наші слова приводити. Так, пишемо lower. Так, дивіться, якщо у нас слово, і також якщо у нас ось це, так, тут у нас в даному випадку англійське слово, це буде ключ. Тобто, якщо так, ось тут також буде у нас lower. Тобто, дивіться, якщо у нас збігається слово, яке ми ввели, збігається з ключем, наприклад, ми ввели Apple, ми можемо його ввести, дивіться, в принципі, наприклад, ну, наприклад, можемо ввести його і так. Apple, наприклад, хтось може ввести там ось так, наприклад. А ми будемо робити, ми будемо приводити все це, тобто lower функція приводить, у нас буде, по суті, ось таке слово, тобто приводитися до маленьких букв, тобто кожне слово. Так, на всяк випадок це робимо, тому що, ну, людина може, в принципі, звісно, хто як захоче, а ми повинні все ж таки, щоб було все коректно. Так, ну і дивіться, якщо у нас вони збігаються, то пишемо так, print. Так, пишемо, давайте напишемо, наприклад. Так, так, відповідь, відповідь. Наприклад, давайте напишемо так, відповідь. Відповідь вірна.
Так, якщо інше. Так, і давайте також, так, наш рахунок, давайте також збільшимо на одиничку. Так, score. Так, і давайте збільшимо на одиничку. Так, дивіться, else, у нас тут використовується розгалуження. Дивіться, повне. Так, else, дивіться, будемо показувати також, власне, невірно. Так, пишемо print. Так, ось так, давайте зараз. Так, print. Так, у нас буде невірно. Невірно. Так, і правильна відповідь. Давайте також напишемо, дивіться, давайте форматовану строку використаємо для цього. Невірно. Так, і напишемо правильна відповідь. Відповідь. Так, і давайте також використаємо тут фігурні дужки. Так, і сюди давайте виведемо також ось цей параметр. Так, виведемо також ключ. Да? Тобто виведемо просто поточний ключ, поточне значення англійського слова. Так, ну все, в принципі, тут нормально. Так, дивіться, коли ми, власне, вийшли, тобто коли все зробили, дивіться, ми в циклі проходимося, тобто повністю, дивіться, слів у вас може бути більше, типу, скільки ви там придумаєте, чим більше, тим краще, звісно. Тобто, ну, я тут придумав п'ять слів, тобто, щоб не затягувати просто цей процес, власне, ознайомлення. Так, і виводимо в кінці, дивіться, коли у нас цикл пройде повністю, да, тобто цикл з лічильником, то коли у нас пройде повністю всі значення, то виведемо, власне, результати, дивіться, наші, наш, з нашою оцінкою. Ну, ми тут отримуємо, дивіться, від нуля до п'яти. Якщо ми нічого не вгадали, буде нуль. Якщо вгадали, буде, наприклад, п'ять. Да? Тобто буде також п'ять у нас. Так, ну давайте тепер напишемо тут також, виведемо форматовану строку. Так, і давайте напишемо так, ви відповіли. Так, ви відповіли. Ви відповіли. Правильно. На. І давайте також кількість питань. Так, і давайте тут у нас буде, і ми зараз виведемо, власне, score. Дивіться, ось цю змінну. В цій зміні у нас буде, власне, кількість правильних питань. Вона буде знаходитися на питань. Да? Тобто питань. Так. Так, ось так. Ну, в принципі, все. Давайте запустимо, давайте пограємося тепер, що у нас, чи все працює, чи ні. Зараз подивимося, чи все у нас коректно працює. Так, дивіться, вводимо сюди. Так, і тепер дивіться, у нас, наприклад, слово англійською мовою. Так, Apple, наприклад, да, давайте вводимо. Так, Apple. Так, дивіться, відповідь вірна. Так, наприклад, house. House. Так, відповідь вірна. Це у нас буде дім, так? Тобто, дивіться, як англійською буде дім. Так, книга, дивіться, book. Так, книга буде book. Ну і, наприклад, дивіться, у нас тут англійською собака. Давайте напишемо неправильно cat.
Так, бачите, невірна відповідь dog. Так, як буде англійською кіт, cat, ось таким чином. Так, і тепер дивіться, бачите, у мене на чотири питання, тобто я одне, дивіться, питання відповів неправильно. Тобто, бачите, ось таким чином у нас ось така програма вийшла. Код буде, власне, у першому коментарі. Також посилання на IPython буде, власне, в описі під відео. На сьогодні все. Дякую за увагу.